Спеціальність інженерія програмного забезпечення – це твій квиток у світ I T. Хочеш не просто користуватись програмами, а створювати їх. Мрієш писати код, який працює швидко, чітко і без збоїв? Тоді ця спеціальність саме для тебе. Що ти вчитимеш у нас? Мови програмування такі як C плюс плюс, C-Sharp, Python і подібні. Алгоритми структури даних і логіку коду, комп'ютерні мережі та кібербезпеку, та ще багато-багато цікавого. Теорія плюс практика – це впевненість. У нас сучасні комп'ютерні лабораторії, робота над реальними задачами, технологічна та преддипломна практика. Ти зможеш проходити стажування на I T-компаніях, у банках, держструктурах або приватному бізнесі. Ким ти можеш працювати після навчання? Технік-програміст, фронтенд, бекенд розробник, Q A-інженер або тестувальник, розробник баз даних, системний адміністратор, I T-фахівець в держустановах та компаніях будь-якого рівня. А далі ще більше. Після коледжу можна вступити до університету та здобути ступінь бакалавра чи магістра. Обирай сучасну освіту з перспективами, приєднуйся до нашої I T-спільноти в нашому коледжі і створюй цифрове майбутнє разом з нами.